Дивіться у випуску «Втрата власного я та інші причини хвороб». Як підтримати життєву теплоту? Емоції і здоров'я у трактуванні професора з Тібету.
Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про медицину. Взагалі-то медицина зараз ділиться на офіційну і неофіційну, традиційну і нетрадиційну. Якщо з офіційною і неофіційною медициною в принципі все зрозуміло, то з традиційною і нетрадиційною медициною виходить якийсь парадокс. Те, що багато століть і тисячоліть було традиційною медициною, раптом стало називатися нетрадиційною. І те, що існує всього якихось двісті років, раптом стало називатися традиційною медициною. Парадокс, правда? Для того, щоб розібратися в цьому парадоксі, ми приїхали до Тернополя у Державну Тернопільську медичну академію на кафедру нормальної анатомії людини, де є аспірант, котрий, здається, знайшов для себе відповідь і е, знайшов для себе розв'язок цього парадоксу.
Кафедрою нормальної анатомії людини Тернопільської медичної академії, на яку ми завітали, керує Ярослав Іванович Феденюк. Він знана в медичному світі людина, автор багатьох книжок, натхненник створення в Тернопільській медичній академії унікального музею патологоанатомії. У багатьох випадках патологічні зміни функціональної діяльності внутрішніх органів виникають у людей не внаслідок ушкодження самих органів, а як результат розбалансування нервових регуляторних механізмів при перенапруженні психічної діяльності людини. Емоційна напруга супроводжується змінами функцій органів, інколи такими значними, що викликають вегетативну бурю. Емоції, з одного боку, дуже корисні для життєдіяльності людини. Однак, з іншого боку, надмірні емоційні реакції, астенічні негативні емоції, страх, нудьга, переляк можуть призвести до багатьох захворювань. Страх, нудьга, сум руйнують тіло, відкриваючи тим самим доступ до нього всіляким захворюванням, говорив Павлов. Позитивні емоції важливі для збереження високої працездатності і здоров'я людини. І недарма латиняни говорили: добрий настрій у біді наполовину зменшує біду. Цитата з книги «Анатомія та фізіологія з патологією» під редакцією професора Ярослава Феденюка.
Ярослав Феденюк занесений до видання біографічних центрів С Ш А та Англії, у шосте видання «П'ять тисяч персоналій світу», у міжнародне видання досягнень двадцятого століття С Ш А, Англія, до книги «Україна медична. Лікар третього тисячоліття». Феденюку присвоєно звання «Людина року» С Ш А. Він обраний людиною тисячоліття у медичній освіті. Кембридж, Англія.
Як ви ставитеся до того, що аспірант вашої кафедри раптом зацікавився тібетською медициною і навіть, здається, дисертацію пише на цю тему?
Сказати одну річ. Із тих тридцяти, чи скільки в мене є докторантів, кандидатів, це перша людина, яка прийшла до мене із запропонованою темою своєї дисертаційної роботи. Він вже визрів. Ну, наприклад, що говорити про гіпертензію, вона є надто поліморфна. І є же багато людей, які народжуються з гіпертензією. Тобто, якщо дитинка народилася з гіпертензією, це для неї внутрішнє середовище. Не дай Боже, їй знизити цей тиск. Все, в неї буде гіпотонія, вона може, ну, померти. А коли лікувати не хімікатами, а лікувати природою, тобто взяти ці е, дари природи, то що робить? Ну, наприклад, також навожу такий приклад. Ми лікуємо корнем валеріани. Робимо настойку, вся хвора приймає. Но у нас є хімічна лабораторія печінка. І в цій же валеріані є такі речовини, які не дають від валеріани, ну, псуватися, так грубо кажу, печінки. А якщо ми дамо чисту валеріану, значить печінка, хімічна лабораторія, в неї затухає і вона починає хворіти. Я кажу студентам на лекції, якщо вам лікар назначить більше трьох, ну більше п'яти лікарських фармакологічних засобів, не йдіть до неї ніколи. Тому що вона, цей лікар, лікує симптоматично. Не хворобу, не хворий організм, а симптоматично. Заболів цей палець, вони дали лікарство від цього, цей заболів від цього, цього. Но вони забули, що є зв'язуючися, дай одне лікарство сюди, яке буде діяти на всі п'ять пальців. І тому не традиційна медицина, чи я б не так сказав, медицина наших пращурів, це є майбутнє нашої медицини. За виключенням, ще раз повторю, невідкладних станів.